Вітаю вас з вашим днем, днем захисників, захисниць. Дякую вам за все. За Україну дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Одужуйте вас. Я дуже не Все буде нормально.
Будемо сподіватися. Все гарно.
Боліваємо за вас. Дякую, хлопці. Ще раз. До побачення.
До побачення.
Як ви почуваєтеся?
Краще.
Краще?
Дякуючи лікарям.
Лікарі, нормально?
Чудо.
Слава Богу. Одужуйте, хлопці. Дуже дякую вам за службу, за все. Слава Україні! Дякую за Дуже дякую.
Служу народу України.
Вітаю вас. Одужуйте, будь ласка.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую за все, хлопці.
Дякую.
Дякую. Дякую за службу, хлопці. З Днем захисників, захисниць. Вдячні вам, пишаємо, що є такі сильні бійці. Ну, одужуйте разом до перемоги. Слава Україні! Євген. Дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую за все.
Дякую.
Вітаю вас з вашим днем, з Днем захисників, захисниць. Ви наші захисники, захисниці, захищаєте і відновлюєте наших захисників. Ми вам дуже дякуємо. Щиро дякуємо і дуже сильно поважаємо вашу роботу. Напевно, це навіть не робота, а така дуже важлива служба. Дякуємо за кожне життя, яке ви відновили. І вам бажаю здоров'я. Слава Україні!
Сержант Кашук.
Вітаю, Оксана. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую вам. Вітаю.
Дякую.
Дякую за все.
Служу українському народу.
Дякую.
Сергійовича, молодшого сержанта.
Молодший сержант.
Вітаю, Дмитро. Дякую. Вітаю.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую.